Святий апостол від 70 Стахій був поставлений апостолом Андрієм Первозванним єпископом у Візантії. Він заснував церкву в Аргирополісі, і багато людей збиралися там, аби почути його проповіді. Святий Стахій був добрим пастирем для своєї пастви. Він палко поширював благовістя Христове, навертаючи багатьох до істинної віри і невтомно трудячись задля їхнього спасіння протягом 16 років. Після цього він мирно спочив у Господі. Апостоли від 70 Амплій і Урван також були висвячені на єпископів святим Андрієм. Амплій був єпископом палестинського міста Діосполя, а Урван ніс єпископське служіння в Македонії. Апостоли Амплій і Урван прийняли мученицьку кончину за нищення язичницьких ідолів. Святий Наркіс був поставлений апостолом Филипом на єпископську кафедру Афін. За ревне сповіщення євангельської істини він зазнав катування і був убитий ідолопоклонниками. Апостол від 70 Апелій був єпископом Гераклеї. Він привів багатьох людей до християнської віри. Святий Аристовул був братом апостола Варнави. Він проповідував Євангеліє у Британії, де згодом мирно відійшов до Господа.